Всіх вітаю на каналі Уса Вусика. До реваншу Усик Ф'юрі залишилися лічені дні. Боксери вже прибули в Ер-Ріяд і дали свої перші коментарі. Також своїми думками поділився менеджер Олександра Усика Олександр Красюк. Все це в сьогоднішньому відео. Ставте лайк та підписуйтеся на канал. І ми починаємо. Що я можу сказати про Усика?
What can I say? When it comes to Usyk, normally things got different.
Із Олександром все інакше.
When you come to a training camp of a fighter, you expect to see someone exhausted, motivated, irritated, angry, hungry, whatever.
Коли ми говоримо про тренувальний табір боксера, ви очікуєте побачити когось дуже стомленого, злючого, голодного. Але у разі із Усиком ви бачите когось дуже щасливого.
But when you come there, you see someone who is extremely happy.
Добре.
Okay. He's a good actor.
Мабуть, він гарний актор. Ні.
No, he's not. He's not acting.
Він не грає.
He's feeling really happy.
Він дійсно щасливий. Чому так виходить?
Why? Because he's doing his job, the job that he likes most, and the job that he used to do best in his life.
Тому що він робить те, що йому подобається більш за все. І це те, що він робить найкраще у своєму житті.
I was watching the video on YouTube, Usyk's first fight.
Я дивився відео на Ютубі. Відео першого бою Олександра. І знаєте що? Не тільки Олександр став старшим.
Not just him, <laughs> myself as well, yes.
Я також. Я також це бачив. Тобі там наче 12 років.
Yes, exactly. <laughs> So you can do nothing with time.
Тож із часом нічого не зробиш.
So time goes, time runs, and you have only, it's up to you.
Час іде. Далі все залежить тільки від вас.
Either you comply with it or not, but you cannot stop it.
Ви можете жалітися або ні.
Usyk is getting older.
Усик стає старшим, це нормально.
It's normal.
Але чи стає він гірше?
Is he getting worse?
Це питання.
That's the question.
І з того, що бачу я, я можу сказати, що він стає кращим.
According to what I see, he's getting better. Like, like cognac or like wine.
Як коньяк або вино.
With each year, he's getting more expensive, more,
З кожним роком він стає дорожчим. Він стає, як це сказати, більш цінним.
how to say this, more precious, like a diamond.
Він як діамант. Тож цій людині вік не заважає.
So this man has nothing to do with age, or age has nothing to do with this man.
Або він не заважає віку. Ти зіткнувся із тим, чого ще не було в твоїй кар'єрі.
You've had to deal with something that you haven't dealt with in your career before, which was a first professional defeat. You've come back from far worse outside the ring.
Перша поразка у професійній кар'єрі.
But I wonder how you've processed that behind closed doors, or if it is just in the rearview mirror, you didn't really dwell on it.
Як ти через це пройшов? Що ти робив? Або, можливо, не робив нічого особливого?
I haven't processed on it at all.
Я не робив нічого особливого.
I've not done any processing.
Я ніяк через це не проходив.
All I've done is enjoyed my life and lived, and I went into another training camp, and I'll continue to do the same thing after this fight.
Я просто живу своє життя, готувався до наступного бою. І я буду робити те саме і після цього бою. Туркі Аль-Шейх сказав, що ти повинен йому трилогію.
Yeah, Turki Al-Sheikh did that great clip last night and talked about the trilogy. Is your message that Usyk should have taken you out when he had the chance in that ninth round and maybe he missed his best chance?
Ти ж сказав, що Усик не зміг скористатися своїм шансом нокаутувати тебе. Цього разу йому буде боляче. Не думаю, що він переможе, але удачі йому. Чого інакшого ми можемо очікувати від 13-го раунду? Я нокаутую його.
I'm going to knock him out. I'm going to give Turki what I promised him in May.
Я зроблю те, що обіцяв Туркі.
I cooked rabbit in his kitchen.
Я приготую кролика на його кухні.
Це моя обіцянка. Зараз ти обіцяєш? Так. Ми чекаємо на відкрите тренування, а також на зважування. Назви свій улюблений момент цього тижня. Улюблений момент буде в ринзі, коли я почую «І новий». Як ти відчуваєш себе перед боєм? Особливо враховуючи те, що ти вже ведеш 1-0 проти Тайсона Ф'юрі.
Fury.
Відчуваю себе добре. Все.
Enough. Round one again on Saturday, or is this No, it's continue.
Для тебе це повністю новий бій або продовження? Ні, це продовження.
13th round.
Це 13-й раунд.
Because
Тому що я так відчуваю.
like this.
Ми бачили відео, яке опублікував Туркі Аль-Шейх, де він зателефонував тобі та Тайсону.
Al Sheikh, phone together yourself, His Excellency Fury, and he said, "You're ruining
В цьому відео він каже: «Ти зруйнував мої плани. Я хочу трилогію, кролику». Чи можуть бути сподівання на трилогію?
or does this end?
Чи це буде твоя чергова перемога?
No,
Ні, я знову переможу у другому поєдинку.
second fight and
А потім зробимо трилогію.
yeah.
Так. Люди кажуть, що в разі перемоги це може бути твій останній бій.
People have said this could be your last fight if you go 2-0. There's nothing else to achieve, but I wonder if there is still some motivation to go on and do more things in the sport.
Тобі нічого досягати. Розкажи, яка в тебе залишається мотивація.
I'm trying
Я знову спробую в крузервейті.
in cruiserweight.
Серйозно? Ти став абсолютом в крузервейті, тепер в хевівейті, і знову повернешся в крузервейт.
That you would go undisputed cruiserweight, heavyweight, undisputed cruiserweight, that? Yeah, I try.
Так, я спробую. Привіт, Ріяд.
Hello, Riyadh. I'm happy to be here again.
Я радий знову бути тут.
Mr. Turki, thank you so much.
Містер Туркі, велике вам дякую. Побачимося 21 грудня.
See you 21st December.
Я готовий.
I'm ready.
Готовий до бою.
I'm ready to fight.
We just had Tyson Fury a few minutes ago, and he promised His Highness that he was going to knock you out on round number 13.
Декілька хвилин тому із нами був Тайсон Ф'юрі. І він пообіцяв, що нокаутує тебе. Що ти можеш на це сказати?
What do you have to say about that?
It's only speak talks.
Це всього лише розмови.
It's only talks. Listen, we'll see.
Слухайте, на все воля Божа.
It's God's will. It's a big opportunity.
Це велика можливість, великий бій для моєї країни, для моїх людей, для молодих хлопців, які дивляться на мене.
Listen, for my country, for my people and young people who watching for me, for Tyson. Yeah, it's a history.
Зараз ми із Тайсоном, ми творимо історію.
Now we with Tyson, we do history.
Уявіть, через 10-15 років люди будуть згадувати.
Later 10, 15 years, people remember.
О, пам'ятаєте?
Oh, remember the fight Usyk and Fury Riyadh.
Два поєдинки Усика та Ф'юрі в Ер-Ріяді. Усик переміг двічі.
Usyk two times win.
Так, пам'ятаю.
Yeah, I remember.
Дякуємо, що додивились до кінця. Обов'язково ставте лайк та підписуйтеся на канал, щоб не пропускати нові випуски.